Азероті був величний воїн, величний шаман, якого звали Броджер. За всю історію Азероту він єдиний, хто зміг підняти цей, могу- цей могутній меч, який підніме тільки найсильніший, найчесніший і найсправедливіший. І ось тепер, коли його час настав, він хоче знайти собі наставника і щоб той зайняв його місце.
Так, величне королівство. Я, Рейніра Таргарієн, перша і неповторна, а це король Броджер Таргарієн. Прошу всіх мати дуже велику честь, тому що він перший та неповторний, хто зміг підняти цей меч.
Воїни мої, ви служили мені вірою і правдою. Я вас ніколи не підводив, ви мене також. Так як я вже не здатний підняти цей меч, я шукаю собі преємника, який зможе вести моє королівство вперед. Тому я хочу сказати для вас декілька важливих слів. Якщо знайдеться наймогутніший, найсильніший, найчесніший, найсправедливіший воїн, який зможе підняти цей непідйомний меч, непідйомний меч, той отримає моє королівство. Тому прошу.
А, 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 м,
А, Ого,
Як він це зробив?
А що казати?
Мені здається, нашу збірку можна розпускати.
Да.
Туда-сюда мільйонер.
Вітаю, синку, ти тепер король королівства.